Всім привіт! Полтавський будівельник на зв'язку. Е, Випав нам по роботі секційний паркан, е, тому просто розкажу і покажу, як ми робили, що ми робили. Ну, відповідно, кому цікаво, е, поїхали дивитися. Всім приємного перегляду. По факту маємо тридцять метрів паркану е, секційної огорожі. Е, значить, монолітний ростверк, мілко заглиблений фундамент. Чотири нитки арматури, кільця зв'язані, хомути, хто їх як називає, хто хомути, хто кільця. Стовпи фіксували. Ну, крайній у нас немає як фіксувати, тому з однієї сторони зафіксували ці стовпи, стовпці та стовпці фіксували. Таким от чином дві арматури і зверху до опалубки прикручували шурупами тут, тут. Слід від струбцини. Зараз розповім, чому так. Дивіться, у нас, до прикладу, потрібно, щоб у висоті, ось тут у висоті, всі стовпці йшли в один рівень. Ми вимірюємо відстань, яку нам потрібно, ставимо мітку. Тобто у нас оце буде верх бетону, фундамент, верх фундаменту. Тому мітка на стовпці має, має бути по верху цього фундамента. Відповідно, знизу цих дощок. Ми струбцинами легенько здавлюємо тут, щоб стовп можна було посунути вверх-вниз. Підкладуємо знизу, що, що є, лінійку, неважливо, брусочок рівний. І піднімаємо до того рівня, який нам потрібно, сам стовп. Фіксуємо його струбциною, зжимаємо. Тут нічого не скручуємо, ні тут, ні тут. Просто зжимаємо струбцинами. Нічого не фіксуємо, просто струбцинами здавлюємо і все. Е, зараз розповім для чого. У нас, коли встановлюємо стовпці, тут натягнута нитка, щоб всі стовпці були в один рівень. Тому ми по двох рівнях виставляємо стовп недалеко від нитки, плюс-мінус там пів сантиметра. Зжимаємо це, фіксуємо на потрібну нам висоту по тій мітці. Потім, потім скручуємо верхні оці дощечки, потім виставляємо нижні. Чому спочатку верхні? Верхні ми скручуємо, ми фіксуємо стовп, щоб він не ходив уже нікуди, був здавлений, тобто струбцина здавиться, він вже нікуди не буде їздити. Оцими дощечками, оцими дощечками ми будемо підсувати відносно нитки. Тобто у нас нитка натягнута, і ми відносно нитки будемо підсувати на потрібну нам відстань. Ми робимо від нитки десь приблизно три міліметри, три-чотири міліметри Щоб нитку ніде не зачіпало. Якщо буде зачіпати нитку, забор, ваш паркан буде кривий. Стовпці, стовпці, відповідно, нерівно це встановити і трішки буде погрішність. Так, якщо витримати одну відстань від стовпця до нитки, все буде класно, все буде рівно. Головне, щоб нитку ніде нічого не зачіпало. Значить, як ми... Ну, думаю, в принципі, зрозуміло. Внизу е, тут все здавлюємо, внизу фіксуємо на дві арматури, забиваємо в одну сторону, забиваємо в другу сторону. Стовп, стовп стоїть. Ну, в принципі, нормально він стоїть, він не хитається. Зафіксований нормально. Е, далі. Як ми робили відстань? Від стовпця до стовпця у нас має бути два п'ятдесят один з половиною. Ми зробили, купили отакий Т-подібний профіль алюмінієвий. Чому алюмінієвий? Щоб кромки не дуже дряпали лакопокрасочне покриття. Тому випиляли отакий. Розмітили, понятно, все це діло розмітили по центрам там і там випил такий же ж. Розмітили, вирізали під товщину стовпця. І отаким от чином по шаблону, це свого роду такий шаблон. По шаблону ми вставили, прифіксували струбцинкою, пластикова у нас є струбцинка, прифіксували його і встановлюємо інший стовп. Така ж сама технологія. Вставили, прифіксували. Ми витримуємо чітку відстань два п'ятдесят один з половиною по центрах стовпів. Чому така відстань? Е, тому що наша секція буде підходити не по центру, а підходить буде на один сантиметр від краю, інша сторона на один сантиметр від, від іншого краю. Відповідно, потрібно стовпи було встановити максимально точно. Щоб це зробити, краще користуватися шаблонами. Можна якийсь інший профіль, в принципі, купити, з нього зробити. Ну, ми такий купили. Тут, виходить, уголком таким, воно не гнеться, не ламається. Відповідно, ну, нормально працює. Тому всі стовпи ми встановили чітко в один рівень. І будемо, не будемо перейматися про те, що десь щось не попаде. І стовпи всі встановлені в один рівень. Є момент, нюанс, коли заливатиметься бетон, ці всі стовпи, трішки вони будуть десь кудись їх придавить. Бетон є бетон. Тому відразу, як тільки залили бетон, поки бетон ще е, подвижний, і потрібно ці стовпці всі виправити. Е, всі по рівню похитати, відповідно виставити в той рівень, в який вони були на початку. І все буде тоді без проблем. Бо стовпці сто відсотків десь кудись там міліметрів два, три, п'ять, вони, тобто вони будуть гуляти отак. Тому, тому е, ну, краще, краще, скажімо так, е, краще їх виправити, поки ще бетон не схватився. Ну, відповідно, отак от воно виглядає все. Значить, по арматурі, йдемо по арматурі далі. Е, ну, зі стовпцями, думаю, зрозуміло. Йдемо далі по арматурі. Е, нахльост, нахльост арматури має бути е, по ГОСТові сорок-п'ятдесят діаметрів арматури. Ми тут робили тридцять діаметрів арматури. Е, зрозуміло, щоб зекономити трішки грошей замовнику. Відповідно, на якість це не вплине, буде нормально, все класно, триматиметься воно все чітко. Е, між кільцями у нас тут п'ятдесят-сорок, де, де в залежності де на якій відстані, щоб стовпи пройшли п'ятдесят-сорок сантиметрів. Е, ну, нахльост я сказав за нахльост, в принципі. Е, є такі фіксатори арматури. От, що, щоб був тут захисне покриття бетону. Вони мають обов'язково бути. Збоку вони є такого типу. Знизу вони є пірамідкою на два положення. Це пірамідка тридцять сорок. Відповідно, щоб знизу був захисний бетонний шар. І з боків є вони трішки іншого типу. Зараз покажу. О. Які в нас в наявності були, такі ми купляли. Відповідно, є такого типу, також захист, захисне покриття, щоб арматура покрилася вся бетоном. Плівка. Ми обов'язково робимо плівку для чого? Щоб зберегти марочну прочність бетона. Щоб влага, яка буде в бетоні, швидко не вийшла в землю, не впитала, щоб вона залишилась в бетоні. Тоді марочна прочність бетона буде відповідати е- нормам. Тому ми завжди стелимо плівку. Свого такого роду гідроізоляція.
Значить, по цьому, по углові швиденько вам показую. Г-образні елементи, вони йдуть сімдесят п'ять сантиметрів в одну сторону, щоб з'єднати угол, тому що на далі буде також продовження, тому по сімдесят п'ять сантиметрів це все зв'язується, фіксатор є. Е, відповідно, сюди виходи залишаємо мінімум п'ятдесят сантиметрів, щоб можна було з'єднатися, тому що у нас тут буде розрив, відповідно, е, якщо неправильно заармувати, буде тріщина тут, і воно розійдеться. З часом вона просто розійдеться. Якщо буде арматура, все буде класно, нічого нікуди не розійдеться, ні-, нічого нікуди не розірве, в принципі. Тому такий маємо забор. Давайте в одну лінію покажу. В принципі, бачите, так? Все чітко, в один рівень. Стовпчик в стовпчик. Давайте трішки далі. Класно. Загалом вийде все класно. Секційна огорожа із монолітним ростверком. Все, все буде по феншую. Все заармовано, нахльост, все і правильно зроблено. Фіксатори арматури, все, що потрібно. Стовпці, в принципі, показав, по якому шаблону ми встановлювали, витримали максимально рівну відстань. Правильне армування угла. Нахльостик, нахльост, все, все як положено. Фіксатори арматурчі, арматури ось. Маленькі, правда, ну других не було. Все повигинане. Загалом все класно. Так, ще такий момент по шаблонові. Шаблон, коли ви робите, потрібно робити, вимірювати все лінійкою. Лінійка, вона, як ви знаєте, від рулетки більш точно показує. Бо в рулетки є погрішність два-три міліметри, тобто на крайчик трішки ходить. Тому потрібно завжди шаблони робити лінійкою. два-три міліметри на відстані в тридцять метрів дадуть вам Порахуйте, яку погрішність. Тому е- робіть все по лінійці, буде максимально точно і максимально правильно. Е- коли робиться шаблон, він робиться максимально точний, плюс-мінус там маленькі долі міліметра, лише щоб стовп, стовпець не дуже плотно входило, щоб була малесенька, ну, скажімо так, щоб листочок проходив, щоб не поцарапати, не дряпати покриття. Все, ото все, що максимум, максимум можна допуск в шаблонові допустити при виготовленні. Якщо буде міліметр більше погрішність, то на тридцяти метрах останні стовпчики у вас просто не попадуть, у вас секції просто не зійдуться і все. Один, один єдиний нюанс, який потрібно враховувати. Де можна виміряти рулеткою, ми виміряємо рулеткою, але максимально точні роботи потрібно вимірювати лінійкою. Так, у нас ще є інша сторона, по іншій стороні тут ситуація трішки інша. Зараз вам показую, що тут, яке тут, буквально там хвилинка-дві вашого часу, будете розуміти і знати, що і як. По заливці бетону також вам зніму, як у нас все пройшло, покажу. Може якісь нюанси будуть, може все нормально буде, ще не знаю. Маленький мандраж відносно одної сторони, звичайно, є, але думаю, що все буде добре. На цій стороні, що, що у нас на цій стороні не так? У нас тут там дошка тридцятка йде, тут дошка двадцятка йде. Е, ще й до того ж, ну, ця дошка була в замовника, тут вона з кусків, не з цільних кусків, там два метра, три метра, півтора метра. Ну, тобто все зроблено із кусків і тоншої дошки. Як воно при заливці буде, не знаю ще поки що. Думаю, що добре, бо тому що маємо досвід роботи з О С Б. О С Б десять-дванадцять міліметрів, в принципі, п'ятдесят сантиметрів опалубки висотою витримувала. Дошка два з половиною, два, не два з половиною, а два сантиметра, в принципі, має витримати також без проблем. Тут у нас немає п'ятдесят, тут у нас йде тридцять сантиметрів висотою, лише в одному місці, там де яма, там п'ятдесят. Але, в принципі, якщо все правильно зробити всі опори, то має все буде добре і ніяких проблем не має бути з цим всім ділом. Стовпчики встановлені по тому самому шаблонові. Е-е, значить, Один єдиний момент, на який потрібно звертати увагу, що тут, на тій стороні забув вам показати, але тут є одна така, покажу. Значить, дивіться, як ми тут робили. Тут ми робили, трішки забивали в землю і фіксували двома або трьома е, саморізами. І тут під сорок п'ять, ну, да, під, під тим углом, який потрібен, в принципі, запилювали, щоб плотно було. Бачите, воно не, не хитається нікуди, все добре. І тут фіксували додатково. І кілком забивали кілочок такий сантиметрів двадцять п'ять тридцять сантиметрів. І, в принципі, все має бути добре. На всіх стиках отакі от накладки є, там де стики. Е, але ця система трішечки, трішечки мене лякає. Ну, тут небагато, всього, всього лише двадцять-тридцять сантиметрів висота, то я думаю, нормально буде. Потрібно робити отак, отаким чином, щоб тут заріз був і тут заріз. І, то есть воно давило не в землю, а на дошку. Дош, з дошки в дошку. І передавалась відповідно нагрузка на кілочок. Так буде більш правильно. Отак зі сторони нагрузка йтиме більше на саморіз. Але воно з урахуванням того, що воно забито трішки в землю, то, то я думаю, що все буде добре. Тому, в принципі, такий маємо результат. Арматура в нас тут пішло більше на цю сторону, тому що арматура в нас тут разна, замовника, яка була, він каже, є половина приблизно, тому скручували з того, що є. Там товста, тут тонка, тут взагалі ось прути, просто круглі прути. Ну, тобто все, що було, все сюди ховали, хоронили, так скажемо. Це ми вже підперли трошки. Трошки підперли. Оце одне єдине місце, де п'ятдесят сантиметрів. Тут от звідси йде і десь до оцих камнів. Оце п'ятдесят сантиметрів висота. Одне єдине воно таке стрьомне місце, але ми, в принципі, розпорок тут прикрутили нормально. Зверху теж, в принципі, немало всього поприкручувано. Постягували, це все діло має бути добре. Е, у нас тут йде, бачите, там не показав, тут покажу перепадами, уступами. Ми робили так, щоб забор йшов на спад уступами всю довжину оцю. Ми поміряли перепад лазером, поставили, тобто у нас тут п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів розділили на шість рівних частин. Там вийшло сім сантиметрів, чи, чи не пам'ятаю, чи вісім, чи сім сантиметрів, по-моєму сім. сім сантиметрів. І відповідно від стовпчика, від стовпчика відстань звідси до краю бетона буде сім сантиметрів. Від, від секції, від секції, секція розпочнеться тут, до краю бетона буде вісім сантиметрів і два сантиметри щілина. Щілина зазор, це зазор для того, щоб секція метал не торкався до бетона. І знизу, знизу, як виставляли тут, то ми також робили, щоб секція два сантиметри була щілина, тому що завжди є погрішність. Тому два сантиметри це оптимальна відстань, невелика і не маленька, якраз така відстань, яка потрібна для паркану, тобто знизу. Ми завжди так робимо на всіх парканах. От, от такий от в результаті така відстань. Так, все, що по тій частині, по несучій конструкції, несучій, да, по тому, як воно правильно має бути виконано, я вам все розказав, показав, покажу кінцевий результат, який у нас вийшов, як прикрутимо наші секції, зальємо бетон. Десь якісь нюанси будуть, зніму, покажу. Поки що так. Ще в нас залишиться задня сторона, ще будемо задню працювати. Поки що так. Кому цікаво, як все вийшло, додивіться до кінця. А ми далі працюємо, чекаємо сьогодні бетону. Зараз вам ще покажу, для чого потрібна плівка. Це і гідроізоляція, і ще такий прикольчик ось. Якраз можу показати. Бачите, надулось, ну нічого не лопається. Зараз я це все прикидаю землею. Тобто, і все буде класно. Тобто вона тримає бетон. Щіле, між, у щілинах отут теж не буде. Тобто все акуратно, все красиво. І так, тут така сама ситуація. Для того потрібна плівка. Тут така сама ситуація. Це зараз все будемо докидати. Там, там лишок зібрати треба, сюди докидати треба. Ось для того потрібна плівка. Закінчили ми свій паркан. Все класно, все підійшло чудово. Шаблон працює. Загалом максимально точний шаблон виготовляєте і буде без проблем. Всі секції підійшли, то все було класно. Ну, давайте тепер подивимося на загальний вигляд, який має наш паркан. Секції, як бачите, вже змонтовані, тобто давайте подивимося. Загальна довжина нашого паркану має сто метрів.
Е, в нас тут ділянка нерівна, тому має забор е, такі сходинки, але сходинки робили на одній стороні, де дуже великий перепад, там розділяли на рівну кількість і по сім сантиметрів виходили кожні п'ять метрів. Е, на іншій стороні у нас п'ятнадцять сантиметрів один переход. І все, задня частина, задня частина в нас йде уступ. Зараз покажу як. Е, прикольно теж п'ятнадцять сантиметрів, прикольно вийшло. Зараз покажу. Значить, ліва оця частина у нас п'ятнадцять сантиметрів один перепад по висоті. Далі, щоб все класно у нас вийшло, ми ніяких перепадів не робили, пішли рівно, рівна частина, до угла туди, до угла. Там зараз покажу. Тут, ось бачите, також п'ятнадцять сантиметрів в висоту пішло вище. Така калітка. Тут у нас рівно все пішло. Ну, відповідно, далі пішли маленькі зубчики, зараз покажу по сім сантиметрів. Оце вони. Один, два. Ну, і як бачите, їх там має бути п'ять штук. п'ять таких перепадів. Акуратно, рівненько. На рівні частини розділили, тому що в нас тут така виямка, там мінімальна е, товщина зверху виглядає, тут так само. Ну і відповідно тут, щоб не було зубиків, не було цих перепадів, просто рівно від, від кінцевої частини і пішли, погнали, зробили там перепадік. З іншої сторони так же ж само. Е, на углу, на углу у нас тут по феншую все вийшло. Не знаю, хто так робив, не робив, ми зробили саме так. От таким от макаром. Трішки запиляли.
І тут маленький лайфхак, хто буде робити. Розрізали ось одну проволочку, виходить, але не повністю відрізали, просто розрізали, щоб просунути. І назад її акуратненько пригнули. І виходить як рівна частина. Все надійно з цієї сторони і тут знизу тримається. Ну, це класно, класно вийшло. Такий цікавий угол вийшов. Знизу у нас тут пару сантиметрів, тобто відстань, де робили і не дуже близько, і не дуже далеко. Тобто тут оця відстань, по-моєму, п'ять сантиметрів, тобто тут в два рази менше. Ну, таким чином получилось. Опалубка, як бачите, вся розібрана, все поскладено. Тут і там. Ну, такий кусок роботи, в принципі, зробили. Нормально, все класно вийшло. Трішки помучились, але, в принципі, нормально все, все класно вийшло. Е, мені подобається, все класно. Всім дякую, хто подивився. Щось цікаве для себе побачив, підкреслив щось. Е, загалом, загалом, важкого, в принципі, нема нічого. Одне єдине, що під ці секції, під секційний цей паркан потрібно шаблон чіткий бути, щоб максимум один міліметр якась погрішність, і то е, ну, череду, як, чередувати, да? Е, раз на одну сторону придавили стовпець, другий раз на іншу сторону, щоб плотно входило. Зробити нормальний шаблон, все піде як по маслу. Всі секції абсолютно підходять. У нас секції наші кратно п'яти сантиметрів, тому ми стовпи наші вираховували таким чином, щоб підходили секції не так, що по центру секції, а щоб вони виходили кратно п'яти сантиметрам. Якось так. З вами був Полтавський будівельник. Дякую всім, хто дивиться. Дякую всім, хто коментує відео. Всім бажаю прекрасних робіт, гарного дня, мирного неба над вашими головами. Ну і всього найкращого, з найкращими побажаннями. До нових відео.